До навчання готові. Більшість шкіл Івано-Франківської громади запрацюють. В основному, зазначає мер міста Руслан Марцінків, у них буде змішаний формат роботи.
В деяких школах онлайн буде навчання, тому що вважаю, що в місті Івано-Франківську є більша небезпека, чим, наприклад, у селах територіальних громад інших населених пунктів. Тому вибачайте, але там, де немає укриття, там, де немає можливості забезпечити безпеку, ті навчальні заклади не будуть працювати. І навіть ті, які будуть працювати, вони будуть працювати згідно регламенту, коли певна частина дітей може там першу зміну, друга частина дітей в другу зміну, деякі класи онлайн будуть навчатися. Ну, кожна школа визначилася.
У такому ж форматі працюватимуть у місті й дитсадки.
Пріоритетом ми дійсно робимо для тих працюючих батьків, тобто пріоритетом. Але будемо старатися, щоб всі охочі, всі бажаючі взяти в дитячі садочки. Але пріоритетно ми почнемо, зважаючи на те, що не всі дитячі садочки мають укриття, навіть підвалу не мають, то почне свою роботу зараз двадцять дев'ять дитячих садочків, але з часом ми будемо збільшувати кількість дитячих садків.
Також, нагадує мер, у місті активно працює логістичний центр із відправки посилок на фронт.
Якраз на вихідних було доставлені посилки для наших військових. Ми збираємо посилки на Херсонський напрямок, на Донецький напрямок, на Запорізький напрямок. І тому до п'ятниці, до шістнадцятої години, будь ласка, передайте, передавайте посилки. Це є дуже важливо, допомагати нашим військовим.
Персональні посилки військовим на передову можна приносити до громадської організації «Спілка волонтерів Прикарпаття». Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».